Потрапило в дитячий садочок. Працюють пожежники, їздять швидкі. Ось таке жорстоке влучання тільки що відбулося. Геть зруйнований дитячий садочок.
Дня, ми з Маріуполя. Мене звати Віра Соколова, я дитяча медсестра з Маріуполя. Приїхали у сентябрі 2022 року. Сьогодні, коли я була на роботі, мої діти опинилися одні у квартирі. Заклинуло двері, і вони чудом залишилися живі. Наша квартира отам углова, від спальні майже нічого не залишилося.
Що ви побажаєте російським окупантам?
Я побажаю, щоб у них було отаке ж, у них те ж саме, щоб вони тікали з одного городу до іншого, і їх нас заганяли ракети.
З дітьми все добре?
З дітьми все добре, так, слава Богу, що вони живі.